Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Щосереди у сніданку вас шукатиме ваша половинка. Чотирилапа половинка з притулку. Він мурчатиме. Вона гавкатиме і пускатиме бісики. Ви не зможете встояти. Не пропустіть найбільше кохання свого життя. Кохання з першого.
Друзі, а я зараз в гніздечку, котячому гніздечку. Я вже не знаю, хто кого тільки що зніс. Вони мене в хорошому сенсі, або я їх. Дві гарні дівчинки, друзі. І у нас, коли до нас приходять тварини, у кожного з них, як у людей, є своя історія. Люсь, розкажи.
Так, я зараз більше розкажу. Отже, та, яка попереду, так, попереду, то це Аліса, а Анфіса – це менша, це доня, мама з донею.
Да, ось вона на ваших екранах. Матуся. Ось вона, оце донечка.
Їх котородина жила в заростях очерету. І одне кошенято відбилося і лежало біля дороги. Там його побачила наша волонтерка. Але коли хотіла забрати, то з хащів налетіли інші члени родини, тож вона згребла усіх членів родини в оберемок і забрала до себе. Аліса, як я вже сказала, от зараз ви її бачите, вона на передньому плані, 2-3 роки їй, спокійна, дуже виважена.
Ось вона, да. Боже.
І Анфіса, яка заховалася, от, о, за чорненьку мордочку показує.
Так. Вже трошки хоче познайомитися з ситуацією.
Їй 7 місяців, вона дуже грайлива, дуже допитлива.
Так, це правда.
От. Ну і, звичайно, котородина в пошуків собі родини, сім'ї нової, тому телефонуйте волонтерці Тетяні.
Друзі, вони доглянуті, гарні, чисті, приємно пахнуть.
Бачите номер.
І, до речі, можу сказати, от, наприклад, я чув таке, ну, міф чи не міф, але зверніть увагу.
Про три кольори хотів сказати?
Три кольори, триколірні котики.
Так.
Так от, природою так складено, так заведено, що триколірні котики мають гарну, круту імунну систему. Вони менше хворіють і довго живуть.
Ти про це?
А ти про що?
А, це прекрасно для котів, що вони довго живуть, здорові, це супер.
Триколірні.
А ще я знаю, що коли кіт має три кольори, ну принаймні так кажуть в народі, і якщо один з них золотий, руденький, мама захищає доцю, бачите, дося підлізла під неї, то це приносить щастя.
Да-да-да. То що?
Ти розумієш?
Господи! Та тут можемо ой, таких міфів навернути.
Це щастя для родини.
Але це є справжнє дослідження, і у мене, у моїх рідних триколірна кішка жила. Гарно, красиво, всі щасливі. Забирайте, я вам кажу, будете щасливі, як я зараз. Я хочу зараз перейти на головне на ранок, але трошки погріюся.
Анфіса, бачиш, заховалася за маму там під низом десь.
Мої хороші.
Фр-фр-фр-фр-фр-фр.
Давайте новини.